Що ж, усім привіт, усіх з Різдвом, зі святами, хто коли дивиться. Давайте сьогодні поговоримо про матеріали, про те, як я ними користувалася, чи сподобались вони мені. Можу дати якісь рекомендації, ви просто подивитесь і скажете, і подумаєте, чи вам купувати це, чи це, чи це. І будете знати, чи потрібно вам взагалі цей матеріал. Тому що дуже, ну, так як в свій час мені теж потрібна була така консультація, мені, я її шукала і я її не знайшла. Тому я вирішила трошки зробити такий відос, може комусь він зайде і допоможе розібратися в чомусь. Тож, почнемо з моєї нової покупки. Я казала, що я замовила на AliExpress офіційному магазині Ohuhu, там він офіційний, з усіма плашечками, з усіма приколами. Тобто це не просто якийсь рандомний магазин. Я дуже хотіла собі ось ці маркери, дуже хотіла, так як у фломастерах дуже мало кольорів, щоб там розмальовувати обличчя і таке сяке, то я собі замовила, якраз були оці знижки на, в листопаді, тому вони мені обійшлися в п'ятсот дванадцять гривень. Так вони коштують вісімсот, плюс-мінус туди-сюди, в кого які там знижки, в кожного свої. От, і в мене вийшло п'ятсот. Я їх замовила, ви знаєте, я така була рада, я їх швидко-швидко замовила і дуже довго чекала. Вже на якомусь етапі я зрозуміла, що вони, скоріш всього, що і не приїдуть навіть до мене. <laughs> Але ні, вони приїхали. І я вам хочу показати, звичайно, на, на кожній бумазі воно все по-іншому, звичайно ж, папір різний, і тут гладенький папір, цей папір, оцей такий спеціальний для, як сказати, для акварелі, мабуть, правильно, ну, такий цупкий, з такими рельєфними якимись приколами. От, тут воно більш яскравіше, таке більш живіше, а тут, звичайно, вже трошки можна сказати, що трошки відступає від основного, бо тут, бачите, червоний такий, от, а там, бачите, якось трошки тут менше. Тобто тут вже на другій частині, де два слоя, можна побачити, що вже таке воно насичене, а тут, звісно, слабе. Ну, це таке, це, це папір, тут нічого не зробиш. От, звичайно, я порозмальовувала ними, і я зрозуміла, що це просто для мене якийсь жах. Це просто якийсь жах. Чому? Я розкажу, чому. Я візьму червоний, чи оранжевий, ну, він яскраво червоний на папері буде. Він, по-перше, воно жорстко слоїться. Ем, Тобто, якщо ви робите такі слої, це все дуже заметно. Ем, ну, на цьому не дуже замітно. Це треба, як завжди, коли розписуєш, ти такий, фломастери такі, ага, ти розписуєш на папері, я буду все чітко делать, вообще супер клас. Давай, от коли будеш розмальовувати, тоді подивишся, як, який я. От, я хочу сказати, я зараз покажу в розмальовці, як це все виглядає. Я, в принципі, можу сказати так, що ем, дуже неудобно, е, е, ось цей наконечник, він удобний, коли тобі треба щось десь підмалювати тоненько. Коли ти в процесі малювання, ем, ти взагалі, ну, капець, це дуже дивно. Ти не можеш якось, ем, не можу об'яснити, дуже мені неудобно, коротше, розмальовувати оці от наконечником кістю. Дуже неудобно. Я прям страждала. Я зараз вам покажу, як я страждала. Так. Я вибрала спеціально малюнки з обличчями, щоб зрозуміти з кольорами, як працювати. І у мене вийшла ось така фигня. Отут я трошки заснула і дорисувала. Ну, я вже не хотіла зарисовувати, здалеку, як будто воно таке. Коротше, ребят, подивіться, який треш. Коричневий, оце, оце, по-моєму, фломастери. А це, слухайте, мабуть, я просто, у мене були якісь очікування, скоріш всього, я не знаю. Але я чомусь, я не думала, що це буде прям супер кайф, там ти зальєш, і воно прям однородною масою ляже, і, і все буде окей. Але я думала, що це не буде прям така якась грязь, коротше. Просто прям мені не сподобалося абсолютно розмальовувати. Тут я обрала ще один, але цей вже здалеку, як будто би прикольний. Але зблизька все це дуже печально. Причому, що я розмальовую нормально. Ну, типу, у мене нема такого, що я там йорзаю по всім лініям, коротше, що і тут прям там що-то не дорисувалося, там що-то, коротше, якось провів не так. Тут більше провів, воно вже наслоїлося. Так, я розумію, що це фломастер, типу, що ти від нього хочеш? Візьми, попробуй фломастером. Так само воно теж наслоїться і буде. Але ж тут теж треба дивитися, оці кольори гарно кладуться, а коричневі взагалі ужасні. Ну, коротше, я не задоволена. Можливо, це якісь перші мої кроки, і я там Потім вже помалюю, і все буде окей. Поки я не можу абсолютно нічого сказати, плюс ще, я, по-моєму, вони протікають, якщо я не брешу. Ну, не сильно, але є темні кольори, я думаю, що трошки буде заметненько. Бачите, темні кольори, де, де червоний, де і ці губи, зуби, і темний чорний трошки. Ну, це таке, це класика, це типу, що ти хотіла, да? От, я не задоволена цими фломастерами, коротше, не знаю. Не можу сказати, що це must have, який повинен бути у кожного. Абсолютно. Краще, мені здається, купити крайолу, крайолу там, де кольори шкіри, і, типу, і все. І забудь. І забудь, що вам щось треба було в цій житті. Так що такі от приколи. Не знаю. Напишіть, може, у когось є, і когось це влаштовує, може, це я рукожоп. Може бути. Я не буду отрицати це, чесно. Тому що все може бути. Але я така рада була, що вони мені прийшли. Я прям, як дитя, знаєте, мале, оце коли якісь приходять ці, і я прям така, ой, боже, побігла бистренько, роз... постояла в очереді на минуточку час на Укрпочті. Так, далі. Хочу розповісти за Faber-Castell. Дуже класні фломастери. Хочу сказати, що це дуже круті фломастери. Чому? Вони гарно розтікаються, вони гарно кладуться на папір, вони не дуже сильно полосять, тобто нема такого, що там темні полосять, світлі не полосять, або щось то-то, то-то, то. Зрозуміло, що вони не будуть не всім, не всім вони зайдуть, так як тут та пуля. Тобто це для таких уже більш... Ну, щось вам... О, дівчата, на що склеїлося? Візьмемо, наприклад, цей. Покажу вам. Це взагалі, це дуже, вони тонко малюють, але вони дуже класно кладуться на папір. Тобто нема такого якогось, знаєте, вони як будто сливаються вже в процесі розмалювання, вони як будто сливаються колір, і дуже класно. Тобто нема такого, що я, що я ось ними вже малюю, і у мене є малюнки повністю ними тільки. Мені дуже подобається. Зараз я вам покажу один. Ось тут у мене він недавно розмальований.
А, все, ось. І подивіться, як воно все, тобто цих полос і всякої такої ось єрунди, її майже не видно. Ой, як класно. Класно, як чуєте? Мені дуже подобаються оці ручки, які я купила дешеві в Аврорі. Ось воно. Ось такі, їх три штучки було класні, вони дуже класно малюють. Взагалі треба закупити собі металеві ручки якісь і не запарюватися, да, на тему. Якийсь наборчик, щоб був всякий. Дуже вони прикольно лягають і віддають такі, як будто три D таке, знаєте. А ось ці, наприклад, ручки Ланго з блискітками мені взагалі не подобаються. Дуже жахливі ручки. Не знаю. Мені б хотілося якісь інші купити, але я не знаю, які. Де купляти ручки класні. Може, якусь сакура. Ну, сакура там такі ціни, що хай Бог милує. Коротше, воно дуже класно лягає, мені подобається. Тут такі насичені кольори, вони... Немає якоїсь плішивості, немає оцієї чіткої, ем, чітко видно, що ти от фломастерами малював. Тут здалеку і не видно, що ти фломастерами. Ну, просто що видно ці полоски чорні. Дуже красиво. Мені подобаються ці фломастери, я рекомендую їх. Це фломастери Faber-Castell, зам, там замок такий намальований, на, там їх, по-моєму, скільки? п'ятдесят штук, правильно? Ні, я, звичайно, не хочу ображати Крайолу, вона тупо класна, Марко теж супер м, кайф. Але, чесно сказати, мені ці більш... Якщо б робили Faber-Castell наконечник, як у Крайолу, чесно сказати, я би купила ще б і такі, щоб у мене був, були і тоненькі, і такі широкі. Тому що широкими, наприклад, <laughs> а, боже, кицька пальця між дверями вставляє руку свою, хоче зайти. Отак запхнула руку і отак двері хочу відкрити. Це дуже смішно. Я закриваюсь, бо мені не дають тупо, я як починаю розмовляти, вони всі починають сюди приходити і щось їм цікаво всім. У мене, якщо що, три собаки і кицька. Ем, так, що по штедлерам? По штедлерам у нас не можу що сказати, вони течуть в якихось розмальовках, тобто не в усіх. Ем, дуже насичені. Оця штука взагалі непонятно для чого, дуже дивний наконечник. Чому не зробити було пулю чи, чи оту, що ла, як у лінерах. Мені хочеться в лайнерах сказати, але ж це інше. Вони течуть і залишають оцю крапельку, а загалом, в принципі, непогані. Я ними дуже рідко користуюся, не знаю, що. То що в обиході ти завжди береш Те, до чого ти звик, це обично крайоли, навіть Марко у мене просто теж лежать, і я їх не беру. Це крайоли і тонкі, якісь тонкі, чи це або оця пачечка, або ось Faber-Castell. Тут у мене ці, господи, забула, як називаються дівочки, центропен пастельні. Сказати, що вони пастельні, це, звісно, не знаю, що сказати, вони пастельні, вони ніяк, але в них теж оцей такий наконечник дуже, дуже прям тонкий. Господи, я рисую для себе, а вам воно... <laughs> Тут прям дуже тонкий наконечник, але я не можу сказати, що вони прям погані. Вони теж гарно кладуться і наслоюються класно, тобто нема такого, що прям який-то перегиб. Тут теж робити папір тут такий, знаєте, то ж теж враховуйте, що папір не самої кращої якості. Але я ними розмальовувала, я вам показувала. Ой, що за вздохи тяжкі. Ранок, дев'ять ранку. Це я швидко записую. Зараз піду, коротше, на вулицю, сніг випав. Зараз побіжу на вулицю, бо треба робити справи. Неможливо, неможливо так просто. Так, де вже це? Де вже воно є? Тут я хотіла в цій розмальовці щось пошукати, пошукати, розмальовувати зиму, але тут дуже мало зими. Знайшла ялинку і ще там щось у мене, по-моєму, проскакувало, але вже розмальоване. Так, я не зрозуміла прикола. Де, де воно? Дівочки, де воно? Десь воно має тут бути, я пам'ятаю, що тут... О, господи. Ось тут цим цитропеном розмальований фон. В принципі, непогано. Якщо посидіть по, по як насіння получите, знаєте. Непогано, непогано. Кольори, в принципі, окей, але мені хотілося якісь би пастельні, пастельні. Там якось слабоватенько з пастельними, ну нічого. Ми ще купимо пастельні, я розраховую ще на крайову пастельну купити, щоб у мене вже все було, все, що я хочу, і не знати, куди його поставити. Тому що, чесно говоря, з цими баночками-шкарбаночками я вже не знаю, куди його ставити. Далі, про що я хочу сказати? Я хочу розповісти про Зібіфі, розповісти, які це погані маркери, не рекомендувати вам їх купувати. Це дуже жахливі маркери, там ти хоча ложиш п'ять слоїв, два, три, один, вони все одно будуть жахливо кластися, плешивити. Це просто жесть. Не рекомендую абсолютно вам ці маркери. Не, не купуйте їх, не, не, свої кошти не тратьте. Краще добавте, купіть щось краще. Далі.
Тут все понятно. Класні маркери, класно кладуться, не плешивять. У мене є два чи три набори, я вже не пам'ятаю, таких я купувала там, тому що все закінчується. От, так що це рекомендую сто відсотків, купуйте. Далі, це не рекомендую. Не знаю чому. Іменно сірі не рекомендую. Дуже плешивять, по три, по два слоя ложиш, просто жесть якась. Мені дуже не подобаються. Але в мене нема вибору, тому що, мені здається, всі сірі плешивять. Це просто класика жанра. По-моєму, немає таких сірих, щоб не, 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 не клалися як попало. Тому я поки не можу сказати нічого про них. Я, я ними користуюся постійно, тобто вони не залежуються в мене. І це просто жах. У мене просто не вистачає на них нервів. Ось недавно я малювала малюнок, зараз я його принесу, як завжди. Я не підготувалася, зараз буду по всій кімнаті бігати. Я малювала... Господи, як завжди, зараз буду шукати півчаса, що я малювала. Так. Оцього мужика. Тут, звісно, все сіре і все це, як воно тяжко мені вдалося. Тут, по-моєму, чи три слоя, чи скільки. Але все ж таки воно більш-менш нормально виглядає. Але це просто жесть. Подивіться, от просто, ну, зараз ви побачите, тут просто світло інше. Але воно просто жахливо. Бачите, воно так лягає і дуже видно. Це зараз не видно, тому що денне світло. На світлі оцьому, що лампочка настольна, це просто яка-то вакханалія. Ненавиджу ці маркери, мене просто вони бісять. Я не хочу ними малювати, але їх треба вимальовувати, тому що я ж вже їх купила. Далі, розповідаю далі. Далі про це. Це просто якась жесть. Я не знаю, хто їх хвалить, як ви ними малюєте. Вони просто портять папір і більше нічого вони не роблять, крім цього. Дуже неудобно. Які то лінії тоненькі ти не помалюєш особо. Ну, коротше, не подобаються мені ці ручки. Я взагалі їх дуже мало юзала. Кольори, я не знаю, куди ці кольори всунуть. У мене немає абсолютно таких кольорів в обиході. Просто треба десь їх всовувати, куди попало, щоб їх використати. Жаль, дуже жаль, що, що оцим всім людям, які роблять, как будто бы Red Series, от із Реда тут тільки оцей. Остальні просто розові всі. Для мене це якась прям загадка. Ви знаєте, я прям, мені хочеться цю загадку розгадати, я не знаю як. Чому е, не зробити червоні нормальні кольори, набір червоних, бурякових, там, то сьо, як у фломастерах. У фломастерах є усякі кольори, які ти хочеш, вибирай.
Пожалуйста, тобі. Чому не зробити таку, такий набір? Мене просто це харить настільки, я, я не розумію. І навіть я купила ручки ось ці. А, зараз, дівчатки. Тут, але я так не люблю оці набори. Треба покупляти отакі пластмасові штучки, все туди пересипати. Ось тут що з цього червоне? Нічого, тупо два цвета червоних чи три. Остальне це куди мені його? Даже кольорів таких нема, щоб їх куди-то впхнути. Це дуже обідно. Я не люблю просто тратитися і щоб у мене щось лежало. Мене це бісить. Продати його неможливо, тому що, ну, типу, за сто гривень продати, людина більше заплатить за пересилку. І воно тупо лежить. Я намагаюся там його де-то вписати, але таких кольорів тупо нема. Це треба брати якісь, купувати якийсь альбом з квітами чи якимись тропіками, у тебе, да, є в пашетах тропіки, і тупо все вмальовувати, вимальовувати туди. І все, ну, тупо я не бачу іншого варіанту. Бо будуть просто лежати і все, і дивитися на тебе. Все. Так, що я ще хотіла розповісти? Я не знаю. Я тут проходжу челендж. Проходжу челендж. От. Е, поки що не знаю, скільки в мене малюнків, шість чи що. Тому що тут я трошки не позначала. Ну, коротше, що в мене ще? Що вам ще розказати? За двадцять п'ятий рік я купила дев'ятнадцять розмальовок. Я не записувала, скільки я купила фломастерів і всякої всячини, тому що там почти буде, ну, коротше, все, почти все я купила в цьому році. В прошлому році я там купувала в основному Ланго і гуанг, ну, маркер, і, в принципі, нічого більш такого, може, ручки якісь пару наборів. А так, в основному, все в цьому році, в цьому році, бачите, я вже тут прям закуп у мене нормальний, коротше, був. Я дивлюся, це все, думаю, ну, от ти взагалі ненормальна якась. Але в мене ще плани є, буду тут дві тисячі двадцять шостий буду купувати, тому що я вже там понадивлювалася, що я хочу. Але я теж така, я поки сто п'ятдесят раз обзори якісь не подивлюся, я не буду в житті, не куплю. Це єдине, що купила оту з, з ящеркою, жахливу, просто жахливішу розмальовку. Ну, тут, бачите, я вже трошки намагаюся внідрити себе в оці записувальні штуки, але мене вони дуже харять. Оце, коротше, я Почала розмальовувати і не сфоткала. Це дуже обідно. Дуже обідно, тому що там, типу, по-моєму, ліс треба був ззаді. Я думаю, блін, дуже класно. Куча зелених. <laughs> Якраз то, що я люблю. Мене, до речі, закінчувались всі зелені. Почти треба тупо... Оці світлі, вони залишаються, і ти не знаєш, що з ними робити. Вони лежать просто, сохнуть, і ти не знаєш, куди їх цюцюрить, тому що все темне. І не знаю, коротше, буду дивитися. Просто все. Я собі продавала пачка темних, пачка світлих. Я не хочу ці світлі купувати. Нащо вони мені світлі зелені? Вони просто лежать. Коротше, от такі справи. От таких котенят, цю відьму, цього чувачка. І тепер цей мене чувачок. Не знаю, я знайшла, яку тут так дівчинка розписала в кодах. Але там такі темні кольори. Буду, коротше, думати, чи буду тим темними, чи я захочу тебе темними розмальовувати. А так, в принципі, потихеньку щось записую, потихеньку щось роблю. У мене є закінчена розмальовка, ви можете подивитися. Попереднє відео два штуки є без слів, є зі словами. Хто любить теревеню всякі слухати на фоні, є і без слів, хто не любить, можете подивитися. Ну що ж, я вас хочу привітати з наступаючим. Ми вже з вами зустрінемося, скоріше всього, першого числа я запишу відео своє розмальоване за грудень. Я не буду записувати до е, січня. Скоріше всього, буде першого січня. А, тому що в мене будуть вихідні, я буду сидіти вдома, і я зраночку собі, коли вже буде так світло, я надіюсь, буде світло, я буду собі записувати зраночку відео і вам надішлю, щоб ви доїдали свої олів'єшки і дивилися мої відосики. Під, під олів'єшки, салатики, всяку вся, і картошечку, звісно, пюрешку. <laughs> Добре, всім бажаю гарного настрою, мирного неба, тихої ночі обов'язково, щоб всі висипалися. І ніяких шахедів і ракет. Все, пока.